Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Classroom instructions. Сьогодні ми будемо пов- ще раз вчити інструкції у класі. З вами будемо з вами працювати на сторінці п'ятнадцятій нашого підручника, урок дванадцятий. Task one. Listen and point. Послухай та покажи. Давайте з вами послухаємо, зараз повторимо за диктором.
Stand up. Hands up. Sit down. Hands down. Say hi. Say bye.
Okay, so stand up. Підвелися. Hands up. Руки догори. So stand up. Підвелися. Hands up. Руки догори. Sit down. Присіли. Hands down. Руки вниз опустили. Say hi. Сказали привіт. Say bye. Скажи до побачення. Давайте зробимо ці завдання в парах, поставимо. Отже, stand up – підведися, sit down – сідай. Hands up – руки догори, up. Hands down – руки вниз. Say hi – скажи привіт. Say bye – скажи до побачення. Stand up, sit down. Hands up, hands down. Say hi, say bye. Давайте пограємо з вами гру. Я буду вам говорити вираз, наприклад, stand up, а ви мені протилежність його. Сідай. So, stand up, hands up, say hi. Okay. Great, well done. So, now task two, вправа два. Listen and act. Послухай та зроби. А зараз ви будете слухати уважно диктора і повторювати ці дії. Добре? Окей.
Stand up. Hands up. Sit down. Hands down. Say hi.
Say bye.
Окей. Варто це зробити, звичайно, фізично. Встати, сісти, руки догори підняти, руки опустити і потім сказати hi і bye. Great! Well done. Отже, сьогодні на занятті ми з вами вивчили шість інструкцій. Stand up. Sit down. Hands up. Hands down. Say hi. Say bye. Bye. Зустрінемося з вами на наступному уроці англійської мови. Goodbye, good luck!